Усім привіт знову! У мікрофона Ghost plazma! І сьогодні зі мною Єнот,
Всім привіт!
Лев.
Всім привіт.
І сьогодні... Що ж ми маємо сьогодні? Е, ми повертаємось в Among Us! А, я член екіпажу, до речі. Три імпостера.
Та-та-та-та-та.
Угу. Я обов'язково член екіпажу. Е...
Не ходи зі мною, я тепер вас всіх боюсь.
У мене є анімка.
Мене, мене теж.
Подивіться. Подивіться, у мене є анімка.
І- А підійди до мене. Я, я, я біля кнопки.
Ну то дай. Де? Де? Окей.
Ем, що?
Давай. О, все, я в тебе.
О, молодець. А хто ремонтував?
Зачекай, ідіть сюди. Тіло знайшли. Тіло... Стоп, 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 стоп.
Я проголосував.
Я знаю хто.
Я.
А, це ти.
Ти?
Да.
Всі голосуємо за Ярку.
А чо? Ну я сам. Ghost plazma, ти мені віриш, що це я вбився?
Не знаю.
Ну, це не я вбився. Я, я тоді.
А докази де?
Ну ти усіх, ну ти усіх боявся, ти підозрілий.
Ну, а якщо я всіх боюся, так це що значить? Коротше, я голосую за Максима.
М?
Бо ти вбився. Бо ти, ти за мене проголосував.
Я? Ну, я за те, що ні- я ще ні за кого не проголосував.
Я не знаю. Давай.
Тобто, який лев?
Угу.
Колір?
Е, у лева.
Да.
Ярко, я ні за кого не голосую.
У лева си... Е, у ле... Ні, зачекай. У лева коричневий колір.
Коричневий.
Ладно, жартую. У лева.
А який? Фіолетовий.
У лева. Та.
Мене взагалі-то вбили, ні?
Хм?
Угу.
Тебе не вбили.
Тебе не вбили.
Ти живий на цьому світі.
Коротше, я, я голос... За мене! А, так я вам... Ну, добре. Так я буду...
А ну імпостер чи ні?
Ні.
Белін! Ой, Макс, подивись на мою анімку.
Коротше, я, я йду собі сусіду.
Ти де?
Я тут, я тут. Дивись, я червоний. Іди за червоним.
Давай.
Іди за
Я,
Та ні,
червоним.
я...
мені я тепер боявся боятись тепер.
Ну чесно, ну, ну, ну я ж покажу тобі анімацію завдання. Можеш на відстані бути.
Давай.
Іди до мене, іди за мною. Іди за мною.
А, я не можу тут.
А! А! Ти! Це ти! Це ти!
Хто? Я?
Це ти!
Я?
Це ти!
Ні, тебе не смущає?
Це тихо, це тихо! Стоп! Стоп! А хто перетворювався? Хто перетворювався? Я...
Синій.
Та, синій, блін. Аж.
Синій?
Синій. Це синій, це синій, це синій.
А тебе вбили? Ghost плазма, тебе вбили?
Синій.
Ні. Якби мене вбили, я би не сказав.
Тридцять дев'ятий, тридцять дев'ятий.
Та...
Я не маю права голосувати.
Угу. Та.
Він. А ти що ти зразу на мене почав гнати?
Бо він не зрозумів, може.
Я не на те. Так бо того, що мені показало, що там фіолетовий колір.
Тип, а Макс...
Я колір потім поміняю.
М.
Мені показало, що там фіолетовий ванішнувся.
Ну да. А це синій.
Пам. Що нажимати? Плю... е, галочку чи хрест?
Галочка.
Галочку.
Все, нормально, нормально.
Мене...
Голосуємо, голосуємо, викидаємо імпостера.
Але я...
Напиши їм в чат за синього.
Так вони тобі...
Я написав їм давно.
Вони можуть і не повірити. Але більшість людей бачило, якогось вбили.
Ні, не то, не то, що вбили. Не, не вбили. Він ванішнувся, він став, він став не...
Опа! Ми двоє з тобою проголосували.
Ага, він став невидимим.
А, за мене тільки двоє проголосували.
А за мене чорний.
Ах, паразити.
Імпостер?
Да.
Та!
Все двоє.
У мене є анімка, ну подивись, ну будь ласка.
А в мене тут...
Подивись, іди за мною.
А в мене тут моя тваринка лежить і зі мною сумує.
Іди за мною. Іди за мною. Іди за мною, дивись.
Я?
Дивись, ні, ти. Е... Лев, іди за мною. У мене є анімка. Іди от сюди. Так, помаранчевий нормальний. Іди сюди, ну та йди сюди. Дивись, дивись, зараз е, там буде, вилетить сміття. Побачив?
Вау.
Я виконав завдання.
Предатель теж може виконувати завдання.
Ні, не може! Нічого ви про Among Us не знаєте.
Я адмін. Я адмін.
Ти в адміні знаходишся. Стоп! Стопе! Стапе! Стапе! Стапе, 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 стапе. Стоп! Чорного вбили.
Мені здається, я знаю, хто це. Стоп, а де ти був?
Хто був у медбеї?
А де ти був? Медбей?
Я.
Ну,
Я.
Е, був.
хто був у лабораторії?
В лабораторії був е, оранжевий, тридцять восьмий.
Я. Да. Тридцять восемь.
Who was at Medbay?
Та, тобі зразу всі так і напишуть. <laughs> Хто там був?
Medbay.
Предатель не хоче викриватись. Він буде голос.
Як ти пишеш? Я не можу писати.
А, і то, то секретний фокус. А тебе вбили чи ні?
Ні.
Мене?
Ні, е, тебе.
За кого голосуєш?
Я не знаю, я голосую за себе.
Добре, я теж за тебе.
Ні, не за мене, не голосуй. Ну окей.
Та ні, я не за тебе. Я за.
Ага.
Що?
Добре.
Та а чого вони за оранжевого?
А ти теж голосуєш?
Ні, мене вбили. Я не маю права.
Ага. Сплейфлекс.
Я, якщо я щось напишу або все щось типу того.
А тебе вбили імпостером?
Да.
Але молодець, що не кажеш.
То, то я навіть і забув.
За мене тепер чорний не голос. А, чорного вбили.
Та виключили за оранжеву. Але я вам буду допомагати, щоб ви перемогли.
А хто тебе вбив?
Так, е, окей.
Мене?
Не зачекай, не кажи, не кажи, не кажи, ну не кажи.
Я не хочу.
Не кажи. Окей, ну як думаєш, хто?
Синій.
Синій? Добре. Давай, давай, давай.
О, а тут багато привидів. Що я буду для тебе ходити?
Добре, давай, оберігай мене. А ти який? Ти ангел-охоронець?
Я коричневий був.
Ти ангел-охоронець?
Так.
Чи ти простий?
Е, я просто за тобою буду літати.
Так, я...
Ти, з- ти з крилами чи ні?
А чому я не можу виповняти
Ні.
А, ну ти простий.
завдання?
Та...
Бо тому що ти імпостер.
Ні.
Якщо мене зараз вб'є жовтий, я не знаю, що я зроблю.
О, і, і за мною ще троє. Ну, ще один за мною був. А що ти не завдання викон... виконуєш?
Все, я знаю хто.
Хто?
Хто? Хто?
А який?
Оцей. Зараз.
Який?
Зараз, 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 секунду.
Ні, ну не говори, так буде не цікаво.
Так ти ж, так ти ж, так він же не той.
А, не вбився.
Та, він, він,
Ой.
Я труп знайшов.
він не вбив.
Молодець.
Я труп знайшов.
Репортай, репортай.
На мікрофон там є.
На гучномовці натискай. Стоп, а чого ти не репортнув прямо на місці? А де він?
Е, отам.
Де?
Отут за мною.
О, та-та-та-та-та-та, я побачив. А чого ти не
Зелений?
Так.
натискаєш на гучномовець?
Та я не міг.
О, оранжевий.
Опа.
Е, дивися, там було двоє людей.
Стоп!
Не, не кажи, не кажи. Не кажи, ти не можеш дискусувати.
Так я не знаю, хто з цих двох людей.
Угу. Мені здається.
Я догадався, але я не буду
Я знаю, хто.
Ага.
говорити.
Ага. Давай, давай, молодець, е, єнот. Мені здається, це, ну, тридцять перший. Мені здається, це тридцять перший. Блін, е, люди, а хто, до речі, е, е, ви, до речі, головне питання, ти вже підписався на мій канал? Якщо та...
Якщо ні, ти предатель.
Якщо ні, то ти, якщо ні, то ти імпостер. Ладно, просто підпишись на канал. Мені здається, це тридцять перший.
Мені... Я не, я не буду. Мені?
Я с- я... А, його вкікнули вже?
Тридцять першого?
Ні.
Стоп, за мене троє, блін.
Ти вилітаєш?
За. Я і лечу. І хочу подивитись, хто імпостер. Прикол ти.
Скажеш?
Іде, зачекай. Ну так ти ж один виживший залишився.
Е. Я?
Да.
А, ні, це був не ти, блін.
Що нажимати?
Ну, continue, play again.
Та на стрілочку.
Та-та-та, як і завжди.
Оцю?
Ага.
Щоб не свісті. Та...
Давайте, люди, ще одну катку граємо.
Коротше, я собі роблю якийсь документ.
Ой, як мене спина запекла.
Пам'ятайте, гоусти ніколи нікому не кажуть, хто є хто.
Угу.
От зараз, як я зараз, так? Хоча рано.
Я собі. Я хочу бути імпостором.
До речі, знаєте, де ніколи немає. Знаєте, де немає імпостерів?
Де?
Да.
У лоббі.
А то лобі?
Ми зараз в лоббі.
А я думаю.
Що мені можна вдягнути?
А подивіться, який в мене скін.
Який? Так, ти.
Зараз почекайте. Курточку. А, тут нема курточки.
Сплейв. А де ти?
Я?
Вийди, вийди, весняночку, та й не забарись.
Я вийшов.
А, прикольно, ну.
Я усе білий.
На, ну ти взагалі сніговик маленький.
Да, я сніговик.
Ти знаєш, що ти міг собі шкарпет... Ти знаєш, що ти собі шкарпетку на, вод... на голову надягнув? Це шкарпетка.
Я щось нажав, я не знаю, що я нажав.
М?
Серйозно, це шкарпетка.
М.
Можеш придивитися зараз. Так, пам'ятайте, ні...
Все, у мене грузить.
ніхто нікому не каже. Ні, не диві, ну не, не показуй. Ну не по...
Три імпостора.
Угу. Я то, я можу слідкувати за вами, бо я тракер.
М.
Та капець.
Я хакер.
Та я не буду так грати, я хочу той. Передати імпостора.
Ой, ну іноді я, до речі, тебе позначив.
Де ти мене позначив?
Ні, я до... Я, я до єнота. Блін, мене вбили.
Що ти до Хто?
Не скажу.
Тебе не йшли?
Мене вбили. Ні, знайшли м, рожевого, да.
Рожевого.
Ярко? Хто? Я понял.
Ну, а якщо я тебе вб'ю?
А ти який скін?
Я не знаю.
Який в нього нік?
Ні, ну не говори!
Я не буду за вас голосувати.
Ага.
На С починається.
Ну для чого ти йому?
сорок сьомий?
Не знаю.
Окей, голосую за сорок сьомого.
Я взагалі не кажу. Я взагалі нічого не кажу.
Все, я за сорок сьомого голосую.
Угу. Блін, мене вбили. Мені це не подобається.
Хто предатель, скажи?
Не скажу.
Та скажи.
Це не цікаво буде.
Добре.
Я знаю хто, але я не скажу.
Чому тебе вбили? Мене ні.
<laughs> Ти хочеш, щоб тебе вбили?
Так. Ну давай поміняємося.
Ні.
Один.
Фарплангер. Усі за коричневого.
І хто?
Да. Крім мене. Я за...
Опа, ми одного. Він тебе?
Так, я зараз подивлюся ще один. А, ще цей. Я, я поняв. Так, що оцей от із Еліаном на голові.
Що?
Ще із Еліаном на голові один є.
Зеліано?
Ага.
Сплейфлекс невидимий. Сплейфлекс, а чому невидимим? Я бачу, хто невидимий. Сплейфлекс. Добре, що ви не знаєте, хто це.
Я, походу, предателя знайшов.
А хто?
Сірий. Оцей, що проголосував.
А, да, сто процентів він.
Так, зразу за тридцять п'яту.
Давай.
Хм.
Бери. Бери.
Ні.
Ти маєш взяти.
А чого?
Ух ти шо.
Ну, Сергій! Ghost plazma, перепрошую.
А.
Коротше, ви мене вже надоїло.
Лайфлек. сорок сьомий.
Лев, а якого ти кольору?
Я тридцять четвертий.
А, ти ще.
Чекай, я десь тільки що тебе мав на увазі. Ярко!
Я не ярко, я не знаю, що таке ярко.
Ти.
У мене нема такого.
Це єнот.
Єнот! А єнота любиш?
Геніальне запитання.
Так, за мене. За мене ноль проголосувало.
Тобі везе. Якого ти кольору? Лев!
М.
Якого ти кольору?
Ла- Ладно, я скажу, він е, оце ті з роботом бігає.
Ага, ага. Так я тобі і повірив.
Угу. Можеш не ві... Можеш вірити, можеш не вірити, але це він.
Ярко, ти ще зі мною в ігрі?
Да.
Хто у нас тут стоїть? А я знаю, хто тут стоїть. Стоїть на одному місці, наче в АФК, а вже бігає. Льодяніш.
А хто за мною бігає?
Ну давайте вбийте когось, щоб я тіло знайшов.
Ти за фіолетовим бігаєш.
М-м.
Опа! Жовтий! Жовтий!
Жовтий?
двадцять четвертий.
Угу.
Оце Ярко.
Я бачу! Не показуй свої ролі!
Та в мене нема ролі тут. Я її закрив.
Є у тебе там роль.
Ну так я її закрив.
Ти її не закрив.
Добре, де роль пише?
М. У тебе, у тебе там. Якщо ти мирний, то показано тебе білим. Якщо е, імпостер, то червоний.
Де?
А я знаю, хто імпостер.
Хто? Жовтий?
М-м.
А чого за мене голосують?
Що це за тебе?
Та так.
Я скіпнув.
А де біле має писати? Зверху над чоловічками?
Там.
А кого вибили?
Ну да.
Срітів Єва. Ну,
Опа! Одного.
це не він.
Мінус один. А, ні?
Ладно, буду виконувати завдання, що це я тут без діла стою.
М.
Ти живий?
Я мертвий.
Його вбили.
Його вбив. Ладно, скажу, я вбив Сплайфлекс.
Ну!
Ладно, ладно, вибачте, я видав одного із імпостером.
Кого?
А от не скажу ще раз.
А не треба бути глухим.
Та во! Вот він.
Ой. Окей, я майже всі завдання виконав.
М.
Так само.
Які у мене є таски? Я вже. А, серйозно, я вже майже всі виконав.
Так, де тіло? О! Все, я знайшов предателя.
Хто?
Жовтий. Ви мені не вірили.
Ну, я знаю хто. О, оранжевого вбили.
Просто скажи, жовтий чи ні?
Не скажу. Оранжевого вбили у реакторі.
У реакторі?
Реакторі.
Так був жовтий там.
О.
Ну.
Ну так голосуйте за жовтого, що ви не голосуєте за нього?
Так я мертвий!
Він не має права голосувати.
А, жов... він вийшов. А, ні. двадцять четвертий.
Та добре.
Блін.
Макс, якого ти ко- е, Лев, якого ти кольору?
Не знаю, я далі.
Ладно, скажу чесно, не жовтий.
Не жовтий.
Я міг збрехати.
Зелений.
Я кажу жовтий, бо він був в реакторі.
Ти хочеш зі себе.
А звідки ти знаєш?
Та бо я був в реакторі. Я виходив з реактора, він заходив в реактор.
Окей, де ти був, коли знайшли труп?
Е, біля кнопки недалеко. Виконував.
Ти не міг так швидко добігти.
Файли виконував.
А.
Знаєш де?
О, більшість за нього.
Ну, ви зараз побачите, що він імпостер.
Ну, в принципі, я не дивуюсь, бо я знаю, хто це. Флакс.
Що?
Mm, не скажу ще раз. Я кожну катку буду швидко говорити, може, ви почуєте. Але не в. Але е, я можу не, не завжди в катку. Блін. Тільки не вбивай когось.
Так. Сидіть біля реактора.
Біля реактора?
Ну, зараз усі в реакторі. Ти не зрозумієш, хто це. Блін, ми запрограли. Ну, ось хто це був.
Це був я! Я Сергія вбив.
Серйозно?
Окей, е, напевно, ми вже будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд, сподіваюся, вам сподобалось це відео, адже сьогодні зі мною були Єнот.
Так.
І зі мною сьогодні були Лев.
Yes.
І Ghost plazma у мікрофона був я. Що ж, сьогодні ми повернулися в Among Us. Усім дякую за перегляд і усім па-па-па-па-па-па-па-па. Зачекай. І усім... Д'яволе, махаляхадам.